То, дорогі шановні люди, ми роздаємо Євангеліє, ми даруємо Слово Боже. Якщо хто бажає, підходьте, ми вам подаруємо. Ми закликаємо людей до того, щоб вони молилися за Україну, щоб молилися за мир в Україні. І найперше, щоб люди могли примиритися з Богом, покаятися і увірувати в Ісуса Христа. Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Прийде той час, коли нам прийдеться встати перед святим Божим лицем і відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Жодна людина не може себе спасти. Ніхто не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами чи великими грошима. Тому Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Божий гнів ми можемо відвернути тільки через віру в Ісуса Христа. Отож, примиріться з Богом, поки серце наше б'ється, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Сьогодні ще двері спасіння відкриті. Сьогодні день спасіння. Бог відкрив ці двері. Но прийде той час, коли Бог закриє ці двері, і жодна людина вже не зможе спастися. Сьогодні, як чуєте голос Господній у своєму серці, відкрийте його, відкрийте своє серце, прийміть Ісуса Христа, прийміть Божу любов. Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті, коли ми були ще грішниками. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже. Моліться за Україну, моліться за мир в Україні, щоб Бог відвернув ворога від України і помилував наш край. Якщо хто бажає, підходьте, ми подаруємо вам Слово Боже. Ми молимось також за людей. Підходьте, ми помолимось за вас і подаруємо вам Біблію, Слово Боже. Нехай береже вас Господь. Отець Небесний, благослови Україну, благослови, відверни ворога від України. Помилуй і спаси нас. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Гарного вам дня! Будьте благословені!